Чарівна перлина України, Кримський природний заповідник є не тільки одним з найстаріших заповідників нашої держави, але й, мабуть, найкрупнішим резерватом, що охороняється. Загальна площа його території сягає майже 43 тисяч гектарів. Заповідник простягнувся з півночі на південь приблизно на 30 кілометрів, а із заходу на схід – на 20. Південна межа його доходить майже до Чорного моря, а північна тягнеться за межами головної гряди Кримських гір. Сюди нашу знімальну групу привела надія побачити рідкісних птахів нашої фауни, найбільших хижих пернатих України – чорного грифа і білоголового сипа. Телевізійний проект «Живе багатство України» презентує Кримський природний заповідник – рай для туристів і біологів, останній притулок найбільших хижих птахів Європи, місце, де смерть завжди супутня життю, а життя залежить від смерті. Отже, подорож у пошуках грифа. Мабуть, ні для кого не є таємницею, що значна частина успіху будь-якої експедиції цілком залежить від провідника. У пошуках грифа нас погодився супроводжувати наш давній друг, директор Ялтинського зоопарку Олег Зубков. Саме Ялтинський зоопарк буде нашою основною базою під час кримської кампанії. Тим більше, що тутешні співробітники часті гості у заповіднику. До того ж тут, у просторій вольєрі, міститься більше десятка білоголових сипів та 4 пари чорних грифів. Більшість з птахів, що потрапили сюди, постраждали від рук людини. Перший гриф під ранок опинився тут у 1997 році, усього за 2 роки по відкриттю зоопарку. Звідси ми і почнемо своє знайомство з пернатою гордістю Криму. Сьогодні багато зоопарків, як у нашій країні, так і за її межами, охоче купують сипів і грифів для своєї колекції. Тим паче, що загальна чисельність чорного грифа при Чорноморському регіоні, якщо не рахувати Туреччину, коливається в межах 150 пар. У Криму можна зустріти не більше, ніж 10 птахів. Існує програма порятунку цих рідкісних пернатих, до якої кілька років тому приєдналися і наші друзі з Ялтинського зоопарку.
Зайшовши до вольєри, ми чуємо єхидні жарти відвідувачів зоопарку щодо нашого призначення – піти на сніданок грифам. Частково дотепників можна зрозуміти. Залишки трапези у вольєрі дійсно дещо шокують. Як відомо, грифи хоч і звуться хижими птахами, проте аж ніяк не байдужі падалі, які віддають перевагу над живою здобиччю. На ці своєрідні гастрономічні преференції грифів полягає наша основна надія. Незабаром ми вийдемо до заповіднику і розкладемо духмяну принаду для сипів і грифів. Отже, з грифами без грат ми вже трохи познайомилися. Залишилося побачити їх у дикій природі. Кримський природний заповідник розташовано в центральній частині головної гряди Кримських гір, в смузі гірських лістяних і хвойних лісів, в трьох адміністративних районах – Алуштинському, Бахчисарайському і Ялтинському. Історія заповідника починається із створення в 1913 році заповідника царських полювань в малодоступній центральній частині гірського Криму, де на той час ще збереглися незаймані ліси. У ті часи площа резервату складала 3705 гектарів. Сьогодні територія господарства збільшилася майже в 14 разів. Велика частина заповідника міститься у центральній улоговині, оточеній високими горами. На півночі заповідник підступає до плато Чатирдаг. На півдні охоплює найбільшу гору Криму Роман-Кіш, що сягає 1545 метрів над рівнем моря. Всі ці гірські масиви визначили і тваринний, і рослинний світ заповідника. Одне з місць Кримського заповідника, що має найбільш привабливу силу, це кордон Червоний камінь. Глибокі розломи гірських порід нагадують уступи американських каньйонів. Створюється враження, що тут ніколи не ступала нога людини. У Кримському заповіднику зустрічається сила-силенна пернатих. Недаремно років з 20 тому орнітологи не без підстав стверджували, що на території заповідника протягом року можна зустріти майже половину орнітофауни Радянського Союзу – більш ніж 300 видів. Одні птахи зупиняються тут під час прольотів, інші зимують, а деякі ведуть осідлий спосіб життя. Проїжджаючи центральним шляхом, що йде крізь увесь заповідник від Ялти до Алушти, потрапляєш на одну з найдивовижніших галявин заповідника. Це альпійські луки, що пристають до альтанки вітрів.
Рослинність альпійських лук Криму багата як на звичайні лучні рослини, так і на ендеміки, які не зустрічаються ніде, окрім Криму. Лише на території заповідника виростають близько 50 видів. Гірські породи, що складають ґрунтовий покрив заповідника, відносяться до відкладень юрського періоду і сягають віку більше ніж 180 мільйонів років. У вапняках і пісковиках зустрічаються скам'янілі рештки тварин, що збереглися з юрського періоду і менш стародавніх часів. Але якщо до вимирання монстрів юрського періоду людина не має ніякого відношення, то більш сучасні мешканці Криму зникли не без нашої участі. До їх числа належить стерв'ятник, один з найкрасивіших хижих птахів Європи. Щоб познайомитися з ним, ми попростуємо у Чехію, до Празького зоопарку. Саме тут знаходиться одна з кращих колекцій хижих птахів Східної Європи. Ще зовсім недавно, років 70 тому, звичайний стерв'ятник був частим гостем у Криму. Сьогодні його тут не зустрінеш. У 50-ті роки ХХ століття стерв'ятник зник з долини Дністра. В Криму перестав гніздитися трохи пізніше. Обидва ці регіони років 30 тому потерпали від посиленого опанування. Біологи із сумом відзначають, що, на жаль, стерв'ятник гніздився не на заповідних територіях. Але звідки ж птахові знати, де закінчується заповідник і починаються суворі реалії життя? Птахи, як звісно, навіть державних кордонів не розрізняють. Та й заповідник далеко не завжди є надійним захистом від людського варварства. Сьогодні в Криму про стерв'ятника нагадує хіба що цей монумент. На щастя, деякі живі істоти спромоглися уникнути подібної долі. Врешті-решт, ми схаменулися і полишили ділити наших сусідів по планеті на шкідливих та корисних. У минулі часи на ділянках, що примикали до заповідника, паслися величезні отари овець. Грифи, які харчувалися полеглими тваринами, далеко від місць гніздування в заповіднику не відлітали. Проте отари знищували рослинність, і на випас овець було накладено заборону. Позбувшись звичного, легкодоступного корму, грифи були змушені розшукувати собі прожиток геть по всьому півострові.
І ось нарешті ми дісталися підгодовчого майданчику. За декілька хвилин м'ясо буде розкладено і стерв'ятники отримають накритий стіл. Багато організацій та й приватні особи прагнуть допомогти цим рідкісним птахам, організувавши їм підгодовчі місця. Співробітники Ялтинського зоопарку регулярно влаштовують підгодівлю грифам і сипам у районі центрального лісництва Кримського заповідника. Це дозволяє нам сподіватися на успіх, проте, на жаль, не сьогодні. Ми помічаємо силуети декількох птахів, але, як звісно, гриф птах терпляча, а наша присутність була аж надто явною. А от хто не соромиться людини, так це круки. Недаремно їх часто іменують герольдами грифів. Круків з'являється все більше і більше. До падалі ці птахи прилітають першими. Грифи пильнують за круками, і якщо в поведінці перших не буде ознак занепокоєння, то незабаром з'являться і грифи. Але і круки не поспішають до здобичі. Вони сідають де-небудь поряд і уважно роздивляються навкруги. А на нас чекає повернення до базового табору. Далі в програмі «Останній з могікан», коронована гордість Криму, благородний олень. Друга спроба або довгожданій зустрічі все ж таки судилося здійснитися. Про це і багато що інше в другій частині подорожі у пошуках грифа. Кримський півострів дуже бідний на прісну воду. Нечисленні річки у літню спеку перетворюються на струмки і калюжки, і лише лісовий покрив рятує їх від повного висихання. Проте, як свідоцтво того, що вони все ж таки не висихають вщент, навіть в цей час тут можна зустріти рибу. Сила-силенна дрібних тутешніх мешканців веде в чагарниках лучної рослинності, хоч і не відразу помітне, але від того не менш бурхливе життя. Найчисленнішими представниками мікросвіту є комахи, яких тут міріади. Ця земляна оса готує живі консерви для своїх нащадків. Жало оси не вбило гусінь, а лише паралізувало. Далі осі належить знайти затишне холодостійке містечко, влаштувати там свою жертву, а потім відкласти в її тіло яйця. Нащадки, що з'являться, вщент з'їдять гусінь.
Рано вранці у букових лісах можна зустріти короновану гордість Криму. Це ендемічний підвид європейського благородного оленя. Від класичного стандарту він відрізняється деякими деталями – будовою рогів, трохи меншим зростом і виглядає більш капловухим. Бувалі мисливці розповідають, що ці олені колись були довірливими аж до дурості. Коли до них наближалися, вони нерухомо стояли і лупали очима на візитера, ремигаючи ротом, набитим їжею. Втім, така довірлива поведінка оленів відноситься скоріше до початку століття. Хоча на території заповідника їх майже не турбують, все ж таки вони прагнуть забратися геть вище у гори, на скелі, що недосяжні для людини. У даний час на території заповідника живе приблизно половина всієї кримської популяції благородного оленя. Крім аборигенного виду кримського оленя, тут зустрічаються кабани, косулі і європейські муфлони. До Криму муфлони потрапили на самому початку ХХ століття. Після чотирилітнього перетримання у окремій загородці невеличке стадо європейських муфлонів, емігрантів з Корсики, було відпущено у природу. Основу харчування грифа на території заповідника складають полеглі копитні тварини і підранки, і частіше за все це якраз муфлони і кримські олені. Зранку в горах туман. Все навкруги затягнуло суцільною густою пеленою. Для нас це гарна можливість непоміченими підібратися на необхідну відстань до принади. Чекати доводиться довго. Першими знову прилітають круки. Цілком можливо, що вони взагалі нікуди і не відлітали. Сипи і грифи з'являться пізніше, коли повітря прогріється, подує вітерець і виникнуть висхідні потоки. І ось нарешті, на тлі рожевих хмар, що клубами ніби спливають з гірських верхівок, з'являється крупний силует. За ним ще один – білоголові сипи. Вони обережно опускаються на дерева навколо майданчику, немов чекаючи на якусь каверзу. Потім виникає крупна чорна пляма – чорний гриф. Немов величезний чорний метелик, гриф повільно планує вниз, пильно видивляючись останнє тріпотання життя. Грифи є істотами, які цікаві у багатьох відношеннях. Ці величезні птахи сягають вагою 12 кілограмів. Вони володіють унікальним зором і таким саме нюхом. Якщо спостерігати за ними, коли вони парять високо під хмарами, важко вірно оцінити їх розміри. Птахи виглядають ледь помітними крапками. І хоча розмах їх крил становить майже 3 метри, із землі на відстані з кілометр, а то й два, він непомітний.
Чим менше стає грифів, тим сильніше з ними конкурують білоголові сипи, які, на відміну від них, розшукують корм колективно і збираються на падалі набагато швидше. Злетівшись на корм великою зграєю, білоголові сипи так швидко поїдають його, що грифам майже нічого не залишається. Одного разу зоологи спостерігали, як на трупі оленя зібралися 33 сипи і лише 5 грифів. У мить роздратування гриф настовбурчується, шипить, пригинається або, навпаки, демонструє солідний розмах крил. Одне слово, виглядає як розлючена фурія. Двобої цих птахів виглядають досить переконливо, але, як правило, в таких бійках грифи не одержують серйозних травм. Своєрідна шкутильгаюча хода грифа стала слушним приводом для порівняння цього птаха з піратом, що нишпорить у пошуках прихованого скарбу, штампом, який дуже поширений у пригодницькій літературі. Кримська популяція грифів за ступенем своєї вивченості є унікальною. Птахи перебували під спостереженням співробітників Кримського природного заповідника понад 70 років. Тим більше буде дуже прикро назавжди втратити цих дивовижних пернатих. Ми відібрали у тварин, що нас оточують, майже все. Розорали поля, влаштували мисливські господарства в лісах і геть загидили річки та озера. Ми поставили під сумнів саме їх право на життя. Але ми, називаючи себе володарями природи, забуваємо при цьому, що є владика набагато могутніший за нас. Це багатолика природа, якій колись таки урветься терпець зносити людську тиранію. Дивіться у наступній серії. Тварини-раритети, тварини-кінозірки, незнайомі знайомці. Єдина в Україні експозиція живих метеликів і птах, якого прозвали водним бугаєм. Рівно за тиждень в проєкті «Живе багатство України».